Друзі, ми не пропали, ми працюємо далі. Косовиця картоплі проходить тією ж самою косілкою, що і була. Зніму вам трішки відео, так як я не можу. О, о, на. Небезпечно стояти. Потрібно з іншої сторони стати. Ось і результат. Якщо подивитись сюди і сюди, то виходить непогано. Зараз зазніму ще ззаді.